Зараз будемо з химерою битися. А, на-на. Ой, я стрільнула, але я не встигла. От скільки мені тебе треба, щоб ти наконец-то здохла. От скільки мені надо тебе, щоб ти здохла. У мене всі патрони закончились. Давай на ножах. <laughs> Як ваші е, гранати сюди долітають? Це в мене позиція офігезна. Де ви є, к***а? Я не можу двигатися. Я застряла. Тупо застряла. А, от він. Ніхуя собі. Ти вже прям тут? А той десь дальше. Я його не бачу. А, от він. Де? Де? А! Як я люблю на. Господи, ви такі забавні. О, no. О, no. А що тепер делать?
Oh my God, no way.
А що тепер делать? А як тепер? А що це за підстава якась виходить? Почекайте.
Впевнений? Ні, я був би дуже радий, але майже готовий. Точно. Не хочу все життя боятися якогось мутанта. Пора мені нарешті вийти до зони та стати справжнім сталкером. Тоді вирушаємо завтра? Завтра.
Да. Ой, я злякалася. Ти чо мене так лякаєш? Що ти мене лякаєш так? Налякав мене, падла.
Мені так подобається, як він так добиває. Знаєте, типу, це от е, без оцього добивки не буде працювати. Це як в старих телевізорах раніше. Типу, ти його поки не їбеш, він працювати не буде. <laughs>
Вони ведуть себе занадто агресивно.
Занадто агресивно.
Якщо вони знову стали монолітом, треба готуватися до найгіршого.
Якщо вони знову стали монолітом, до найгіршого, розумієте?
Розумієте? До найгіршого!
До найгіршого. Ні, я теж хуйово озвучую, мені просто забавно. Я злякався. Я злякався. Ой! <laughs> Я злякався двічі. Так не можна робити. Так не можна робити.
Щось не так. Ти, Скіфе, зовсім поплутав.
Я випадково.
Зараз! Швидко! Ти, Скіфе, зовсім поплутав. Якщо такий час вирішив своїх стріляти. Ми якось відіб'ємося, а ти, гнидо, тільки сунься сюди ще раз.
А, б**, я своїх перебила. Я своїх перебила. Добре, а на сьогодні ми закінчуємо і до зустрічі. Побачимось в телеграм-каналі, звісно ж. Звісно ж. Підписуйтесь, буду робити зараз постик про розіграш. А на сьогодні все. Цьомкою вас всіх. Щиро вас люблю і побачимо всім тихої ночі. Добраніч!